Дітки, добрий день! Ми знаходимось на території нашого улюбленого садочку. І в нас осінь золота. І наступив останній місяць осені листопад. Давайте я вам розповім віршик про листопад. Осінь! Осінь! листопад, Жовте! Листя стелить сад за моря в краї далекі, візлетіли вже лелекі, хмари небо затягли, Ві... вітер віє за гори, ходить осінь листопадом, жовте листя. Телить садом. Місяць листопад в народі називають онуком вересня сином жовтня, а землі рідним братом. Це найпохмуріший місяць року, місяць опадання листя. Не без підстав стверджують, що листопад зимі заспівав, бо її двері відчиняє, а осені ворота замикає дощ і сніг звичайні явища цього місяця. Дітки, є така приказка. В народі кажуть, яка погода в листопаді. Така і в квітні буде. Сподіваюсь, вам моя розповідь сподобалась. До побачення, до зустрічі!